Порожні повістки з підписом начальника та печаткою. Як діяти та зафіксований факт порушення. Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Якщо Т Ц К заповнює порожній бланк з підписом і печаткою, це порушення. Можна фіксувати такі відео, а потім оскаржити через складання відмови від повістки. У наказі коменданта може зазначатися перелік осіб, які мають право на вручення повісток, але лише на вручення. Таким чином заповнювати їх вони не можуть.
Маю знімати.
Військовий, військових не маєте права вообще знімати.
Ось свої документи знімаю.
Добре.
Те, що ви пишете, заповнена зарані повістка.
чотирнадцять нуль шість дев'яносто один. чотирнадцять нуль шість дев'яносто один.
Ось зар, зарані, бачите, з- зарані заповнена.
Так. Всі питання через суд або військкомат. Придіть воєнкому в лицо так скажіть, що ми неправильно щось робимо. Всі питання до сюди.
Да, зарані заповнена і, і, і зупинка без поліції. Поліції тут немає близько.
Войны не будет, будем без полиции. Не будем вообще зупинять никого.
Ні, ну є ви теж ж, как би, правила одні, а ви, ну, а ваш комендант, е, у нього, а в нього свої правила.
чотирнадцять нуль шість дев'яносто один.
Все, все показав, що нужно.
Так, э, место проживания, скажите, пожалуйста.
Живу в Кри... Я в Кременчуці живу.
Прописано?
Е, <clears throat> я, пис- я приписаний в Козельщині. Я приписаний в Козельщині.
Козельщине можете даже заявиться в військкомат. Можете в Кременчуге.
Я приписаний в Козельщині і я ж цього що кажу, я це ж приїхав, щоб.
Место проживания вот конкретно сейчас. Або у Козельщины, або у этого, где прописка, будь ласка.
Ну, прописка в мене в Козельщині.
Ну, давайте Козельщину. Может, вы...
М, Маяковського, чи що вам там?
Козельщанський пишу просто. Я Козельщанський Т Ц К пишу, то все.
Нет, не, не, не Т Ц К.
Що?
Ну, адрес домашний пиши. Козельщина, э, как вы, як вы сказали?
Мая- Маяковського шість.
Маяковская шесть.
Ну, у мене там в паспорті.
Попередньо мною зняте відео, як працівники Т Ц К відверто порушують е, свої повноваження, е, підробляють документи, е, де виписують неправильно повістку і не за правилами зупинили мене. Е, Прошу е, Д Б Р та військову прокуратуру м, прийняти певні е, рішення, щоб е, наказати винних.
Будьте уважні, знайте та захищайте свої права. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.